Україна знаходиться в першій п'ятірці найбільш питущих націй світу. Щоб виправити ситуацію, в одній із парафій Рівного вирішили відновити давній метод боротьби з цим злом – обітницю тверезості.
Раніше були такі методи протидії пияцтву, як обітниця тверезості. Близькі, рідні, знайомі <clears throat> людей, які мають алкогольну залежність, або й просто, скажімо, ну, співгромадяни, мають дієвий засіб, унікальну можливість, якщо вони, ну, вірять в Христа, допомогти своїм страждущим.
Не знаю, чи є що зараз важливіше. Тому що коли тисячі, сотні тисяч людей пропадають тільки через цю отраву.
Усі охочі зарадити собі чи ближнім у біді, яка називається алкоголізмом, мають прийняти обітницю та написати про таке своє рішення в Золоту книгу тверезості. Першим це робить отець Віталій. Він обіцяє молитися за весь наш народ.
Сьогодні я свідомо, без всякого примусу, складаю цю присягу перед Богом і церквою.
За священиком долучаються до благородної справи інші прихожани, серед них і пані Валентина. До такого кроку жінку змусило сімейне горе.
У мене 5 чоловік. І я молю Бога, щоб він допоміг.
Хоч приход цей невеликий, та тут чимало молодих людей. Більшість з них цього дня долучились до обітниці тверезості. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».